Мистецтво американських індіанців показали в Кропивницькому. Це виставка-колекція художніх виробів майстрів індіанців, яка представляє ремесла одного з найдавніших народів. До Кропивницького експозиція потрапила завдяки посольству США в Україні з нагоди двадцятип'ятиріччя дипломатичних відносин між Америкою та Україною. Далі подробиці від Ольги Склярук.
Розпочинається експозиція ось такою картою, яка демонструє історію індіанців із часу відкриття Америки.
І ми бачимо, що тисяча чотириста дев'яносто другий рік, це, власне, весь континент, це був, це індіанці, так? Там через сто років вже певна кількість відвойована європейцями, які йшли, да, відкривали Америку. Ну, якщо ми кажемо про кінець дев'ятнадцятого століття і вже, власне, двадцять перше століття, то взагалі знак питання, чи залишаться взагалі індіанці.
Одним із колоритних експонатів виставки є справжні шкура та череп бізона, розповідає пані Оксана.
Це шкура бізона, яка є двохсторонньою, ну і її так і використовували і з одного боку, і з іншого. І з іншого боку вона розмальована натуральними красками, які з природних матеріалів, і це також є інструмент індіанських шаманів. Так? І якщо ми кажемо про другий експонат, це знахарське лікувальне колесо з черепа бізону, також це є робочий інструмент індіанського шамана.
Широко тут представлено ткацтво, різьблення та плетення. Ось такі килими індіанські жінки ткали впродовж кількох століть. Також тут можна побачити умовне вогнище, навколо якого традиційно збиралися індіанці, та трубку миру.
Умовне вогнище, да, за яким збиралося ціле плем'я і такий умовний вождь, який має традиційний індіанський головний убір, і є трубка мира. Досить цікаво, що індіанці взагалі ніколи не курили, як, ну, як курять європейці, да, палять європейці, а трубка в них використовувалась, коли збирається все плем'я, і це, в принципі, як трубка мира, так, це вже такий вже фразеологізм, сталий вираз. Вони коли збиралися або на війну, або в них відбувалося якесь таке дуже серйозне зібрання, їм потрібно було прийняти якісь рішення, вони сідали і всі разом, всім племенем курили трубку.
Прикладом ювелірного мистецтва можуть слугувати індіанські прикраси зі срібла, бірюзи та інших напівдорогоцінних каменів. Є тут шаманські маски із дерева та натурального волосся і ляльки.
Це індіанські ляльки, але це не іграшки, це такі ляльки, які називаються качина, вони уособлюють дух предків. І в кожній, ну, умовно кажучи, в кожному домі, в кожній сім'ї вони є. Тобто це зв'язок між живим цим світом і потойбічним світом.
Незвичайними для нашої культури є картини з піску. Досвід їх створення відточувався віками. Загалом тут можна побачити близько півтори сотні виробів сучасних індіанських майстрів, які створять уявлення про життя та побут американських індіанців. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.